В травні місяці ми переїхали на нову локацію на Раппапорта 8. І одна з перших оперативних втручань, які були проведені на Раппапорта 8, це була операція з приводу випадіння тіла матки. Жінка 68 років звернулася до нас зі скаргами на дискомфорт в області промежини і звернула увагу на те, що за межі статевої щілини в неї виступають внутрішні статеві органи. Жінці була запропонована і проведена операція в об'ємі лапароскопії, надпіхвової ампутації матки з додатками. І саме цікавий момент в даній операції – це сакроспінальна вентрофіксація культі шийки матки. Враховуючи, що операція була проведена лапароскопічно, післяопераційний період проходив без ускладнень, досить швидко. На четверту добу жінка в задовільному стані була виписана додому. Жінка прийшла на контрольний огляд, абсолютно добре себе почуває, ніяких проблем в неї нема, і ті нюанси, які її турбували, і той дискомфорт, який вона відчувала, абсолютно був забутий. Незважаючи на всю складність оперативного втручання, операція була проведена досить успішно. Над операцією працювала велика команда, в яку війшли лікарі, середній та молодший медперсонал. Тому, якщо у вас виникають якісь проблеми, звертайтеся, ми надаємо великий спектр послуг і завжди вам допоможемо. Будьте здорові!